Про це, як ми впроваджуємо за допомогою штучного інтелекту, інформаційних технологій і сталого розвитку в банку ESG, зараз і розкаже наш колега, начальник служби даних та аналітики UKRSIBBANK BNP Paribas Євген Бухальський.
Що ж, дякую, Яніна. Радий вас тут всіх бачити. Вітаю з тим, що залишилися з нами досі. Ось тому продовжу тему, яку почав Дмитро. Штучний інтелект в банку для сталого банкінгу. Навіщо він потрібен, як він може допомогти? Тексту багато, давайте розкажу швиденько. Ідентифікувати шахрайство, ідентифікувати невідповідність у звітності при прийнятті рішень по фінансуванню певних кейсів по сталому фінансуванню. Другий кейс – це, звісно, штучний інтелект, він може запропонувати інвестиційну стратегію. Тобто, аналізуючи великі об'єми даних, ви можете точно знати, в які саме технології, в які саме компанії потрібно вкластися, буде це компанія енергозберігаючі чи якісь інші. Третє – це штучний інтелект. За допомогою нього ви можете отримати певні рекомендації, куди саме вам, власнику коштів або фізичній особі, або юридичній, можна інвестувати свої кошти, ну, поточній ситуації, де зараз тренд, де зараз знаходиться найбільша вигода. І четвертий кейс – це оптимізація ресурсів. Це те, про що розповідав Дмитро. Тобто штучний інтелект допоможе вам, наприклад, зменшити потужності, які споживають дата-центри, або там зменшити витрати документів чи якихось інших невідновлених ресурсів. Навіщо це потрібно саме використовувати для сталого банкінгу? Ну, за даними досліджень, на сьогодні ринок зелених технологій і сталого фінансування, він становить майже 30 мільярдів. І до 2030 року він зросте дуже динамічно аж до 135 мільярдів доларів. Тому, як на мене, досить великий потенціал, і я вважаю, що варто використовувати штучний інтелект для того, щоб розуміти, куди інвестувати. Але теж, як вже сказав Дмитро, які можуть бути етичні аспекти і що потрібно враховувати при використанні цих рішень.
Тут тексту менше, більше картинок. В першу чергу це захист даних. Захист даних, ви всі знаєте, що зараз дуже багато людей в першу чергу остерігаються того, що їхні дані будуть використані, вони залишають свій цифровий слід, і вони не знають, як від цього захиститись. І це правда. Тобто це те, за чим потрібно слідкувати, коли ви користуєтеся будь-яким рішенням, пов'язаним з технологією штучного інтелекту, ви повинні чітко розуміти, чи використовуються ваші персональні дані, чи вони там зберігаються, і як ви можете ними керувати. Другий етичний аспект – це упередженість. Це якраз теж те, про що говорив попередній спікер, коли модель тренується на певних даних, і після чого, видаючи свої рішення, вони точно будуть не відповідати дійсності, тому що ми щось забули додати в датасети. Ну, наприклад, один із відомих кейсів – це коли у компанії Apple, ви всі знаєте, що є Face Recognition, розпізнавання обличчя, і ось, скажімо так, люди афроамериканці, вони розпізнавалися на початку, коли Apple запускав цей Face ID, набагато гірше, ніж і інші. Це через те, що датасет був натренований, ніж модель була натренована не на повному датасеті. Вплив штучного інтелекту на навколишнє середовище. Ну, тут уже попередньо все розповіли. Тобто, дійсно, для того, щоб робити складні обчислення, потрібна дуже велика потужність, і потрібно це також враховувати. Тобто, коли ви використовуєте певні рішення штучного інтелекту в певних процесах, ви чітко маєте розуміти, чи це впливає набагато гірше, ніж ми б, наприклад, задіяли якусь ручну роботу, більше людей або більше там якихось машин, які споживають невідновлювальні ресурси. І четвертий – фінансова інклюзія і саме переміщення робочих місць, не заміщення, тому що штучний інтелект не здатен, принаймні зараз, замінити скажімо так, людську роботу, а переміщення. Що це означає? Фінансова інклюзія. Наприклад, коли ми використовуємо певні моделі, які там рекомендаційні чи ще щось, може певна категорія потрапляти і отримувати доступ до якихось фінансових послуг, до яких не зможе отримувати доступ інша категорія людей. Це і називається фінансовою інклюзією, тобто коли одній категорії, скажімо так, населення пропонується ця послуга, а іншій ні. Тому це теж потрібно враховувати. Ну і переміщення робочих місць – це коли ми використовуємо певні моделі і рішення зі штучного інтелекту. І сьогодні певний процес відбувався в одному місці, ось, наприклад, data storage, які обслуговувалися там, не знаю, в Аризоні, а потім вони перемістились туди, куди холодно.
Ось, як же ми цим всім управляємо і що і для чого ми використовуємо штучний інтелект у своїй діяльності в Укрсиббанку? Два блоки: ESG Data платформа і, в принципі, інші більш екологічні рішення. ESG Data платформа, що це таке? Це певний ресурс, який має певний набір сервісів, який використовується колегами, власне, і Ніни, і бізнес-ліній для того, щоб онбордити, аналізувати, супроводжувати всю діяльність, що стосується сталого фінансування. Але я виділив два сервіси, які доступні вже сьогодні на цій платформі. Це якраз ESG Scoring, тобто колеги, маючи певну інформацію від клієнта, отримуючи, вони вносять її в систему і отримують певний score. Після чого вони можуть бачити, наскільки їхні партнери відповідають сталому розвитку. Тобто там є ось цей ESG scoring. І другий сервіс, який є доступний на цій платформі, це така пошукова система, типу щось Google Search, ось, але більш спеціалізовано натренована, тобто вносячи, досліджуючи клієнта, вивчаючи його діяльність, можна ввести просто назву партнера, ім'я партнера і отримати одразу все, що є по ньому у відкритих джерелах з приводу там ESG і sustainability діяльності, причому як позитивні кейси, так і негативні. Це допомагає командам оцінити, наскільки дійсно партнер відповідає критеріям ESG або sustainability перед початком фінансування. І які саме рішення, які там більше впливають на екологію, використовуємо ще зараз ми в Укрсиббанку. Перше – це інтелектуальна обробка документів, все, що пов'язано з будь-чим, там, з розпізнаванням скан-копій, тільки більш smart OCR, все, що стосується транзакційної, онбордингової діяльності. Тобто це вже сьогодні працює, і це допомагає банку зменшувати витрати паперу, в першу чергу, що позитивно впливає на навколишнє середовище. І другий аспект – це те, що зараз ми імплементуємо, це оцінка ризиковості моделей штучного інтелекту. Це якщо згадати мої попередні слайди, де я вказував, що є ризик упередженості, тобто ми перевіряємо перед тим, як запровадити певне рішення в певному продукті, ми перевіряємо, наскільки дійсно модель була натренована на даних і видає неупереджений результат, щоб всі клієнти могли бути там рівні і були в рівних умовах. Ось, в принципі, напевно, це все. Тобто штучний інтелект, він що робить? Він продовжить бути стабільним партнером для sustainable банкінгу, але це потрібно робити під етичним наглядом і, звісно, разом з регуляторами, з банками і з провайдерами таких послуг. Дякую за увагу.